Тільки сонечко зійде, зазирне у вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовим: Добрий ранок! Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка! Діти, а давайте пригадаємо, якою мовою ми розмовляємо. Так, українською. Послухайте цікаву загадку. Ми, звичайно, не хитруєм. Нас і бачать, нас і чують. Це зовсім не дивина. Як же наші імена? Здогадалися? Це загадка про звуки і букви нашої мови. Ви вже знаєте, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо та пишемо. Сьогодні я вас познайомлю з голосними звуками. При їх вимові повітря з ротика виходить вільно. В українській мові їх 6. А, О, У, Е, И, І. Ці звуки можна проспівати. Ми їх вимовляємо за допомогою голосу. Давайте спробуємо їх проспівати. Зверніть увагу, як при вимові цих звуків відкривається ротик. А, У, О, Е, И, І. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру. Впіймай звук. А ловити ми будемо звук А. Правила гри такі. Розгляньте малюнок дуже уважно. Якщо у слові є звук А, плесніть у долоні. Готові? Тоді починаємо. Апельсин.
Піймали звук? Молодці! Звук А стоїть на початку слова. Кіт. Є в слові кіт звук А? Ні, немає. Коза. Є в слові коза звук А? Піймали. Звук А стоїть в кінці слова. Жук. В слові жук звуку А немає. Мама. В слові мама аж два звуки А, тому плескаємо два рази. Колобок. Є в слові колобок звук А? Ні, немає. Баклажан. Скільки чуємо звуків А? Баклажан. Три. В слові баклажан три звуки А. Молодці, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми з вами закріпили знання про голосні звуки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!